Перший контракт. Нова модель продажу зброї від Сполучених Штатів запрацювала. Державний департамент схвалив українську угоду на понад триста мільйонів доларів. А що в ній і які перспективи поставок патріотів? Обговоримо це із нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він на прямому зв'язку з американського конгресу. Дмитре, вітаю ще раз. Які деталі?
Ну, якщо говорити про деталі, я зараз до них перейду, але хотів би пояснити загальну тенденцію. Знаєте, в Штатах часто кажуть, цей вислів багато використовують, nothing personal, just business. Е, нічого особистого, тільки бізнес. І ось цією фразою можна описати взагалі, ну, таку тенденцію взаємодії зі Сполученими Штатами. Адже це більше не військова допомога, навіть та зброя, про яку ми будемо говорити з вами просто зараз, на цьому прямому включенні, а це just business, це лише ділові відносини, коли або Європа для України, або Україна напряму, як в цьому першому випадку, купує зброю, боєприпаси чи запчастини. Ну ось перевірив я з Держдепом. триста двадцять два мільйони контракт на продаж запчастин для Бредлі і зенітно-ракетних комплексів «Хок», а також обслуговування цієї зброї і послуги з ремонту бойових машин піхоти. Ну так дійсно Україні не доводилося раніше за це платити. Зазвичай за Байдена це просто напряму проплачувалося із американського військового бюджету. Але, знаєте, я про це часто кажу, але це дійсно так, і чую це від американських, наприклад, колишніх військових, що це дає впевненість. По-перше, впевненість в тому, що якщо б ми чекали новий пакет, ну, тут в Конгресі, пам'ятаєте, яка довга була пауза, коли ми його чекали. Ну, а по-друге, що більше поставки, а скоріше тепер закупки не залежатимуть від настрою першої особи, адже це, знову ж таки, просто бізнес. Ну, ось Конгрес, який протягом тридцяти днів має дати згоду на цю першу угоду. За правилами це мають погоджувати з Конгресом. Перед ефіром говорив з офісами кількох проукраїнських конгресменів, які входять до українського конгресового кокусу, групи підтримки України. Ну і якраз чую їхній прогноз, що проблем із затвердженням не буде. Якщо би просили гроші, то республіканці, вони мені кажуть, дійсно багато що блокували би. Ну а продаж, продаж – це абсолютно інша справа. Ну і це те, що Трамп зараз постійно подає чи не як найбільше своє досягнення. Це постійно звучить, звучить з телеекранів, звучить під час його інтерв'ю пресі. Ну от, наприклад, вчергове від президента пролунало. Модель запрацювала, зробити це треба було ще три роки тому. Ну і обов'язкова умова, яку він постійно повторює, що всі ці поставки мають бути проплачені Європою на сто відсотків. Тобто Штати не допомагають, але Штати лише продають, ну і забезпечують, гарантують ці поставки. Від людей, близьких до керівництва Національного республіканського комітету, теж часто раджусь, навіть чую, що їм надійшла внутрішня соціологія, де електорат Трампа дуже схвально відгукнувся взагалі на саму цю концепцію, що Сполучені Штати зброю партнерам, не тільки мова про Україну, взагалі партнерам більше так безкоштовно, безоплатно не надають, але продають, сприймають це максимально позитивно. Ну тому, знаєте, два в одному: Трамп отримує свої бали і рейтинг, а Україна, ну хоча б хоч так, отримує зброю, зброю за європейські гроші. Є дійсно проблема, є проблема із поставками «Петріотів». Німецький «Шпігель» якраз пише, що Берлін може отримати від Сполучених Штатів першу систему «Петріот» на заміну тим, що передадуть Україні. Тобто про це ми кажемо не раніше, чим, ніж через вісім місяців. Тобто, знаєте, парадоксальна ситуація, коли у європейських країн і гроші навіть є на закупівлі, але немає що купувати для того, щоб компенсувати те, що хочуть передати Києву. Ну от міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав з цього приводу, цитата, «В наявності є гроші на «Петріот», тепер потрібні самі «Петріот». Ну і, знаєте, за звичайних умов черга для того, щоб отримати від виробника нові установки, від трьох до п'яти навіть років. Тому країни, які передають свої комплекси Україні, це прийнято вже ухвалено рішення вручну. Їх в цій оружейній черзі, збройній черзі будуть переносити наверх. Ну, наприклад, Німеччина має отримати батарею «Петріот», яка призначалася для Швейцарії, тобто її піднімуть в цьому збройовому запиті. Але і навіть за цих умов це може статися лише навесні дві тисячі двадцять шостого, Подальших поставок чекати ще довше. Ну і тут, знаєте, величезне питання. І питання, яке, ну, має бути предметом консультації з європейцями і з американцями, а чи, наприклад, зможуть німці віддати цей «Петріот» Україні просто зараз, якщо на заміну вони установку отримують лише навесні. Я подивився відкриті дані. Цікаво, що у Німеччини станом на зараз «Петріотів» не так вже й багато. Три вже віддали Києву, дві поставили Польщі для захисту аеропорту, який приймає і транспортує зброю для і боєприпаси для України. Ще три на модернізацію, одна потрібна для навчання своїх військових. Тобто, ну, якщо вірити тим публікаціям, якщо є в пресі, у самої Німеччини виходить, що залишається для оборони всього три комплекси. Тому Україні дійсно доведеться переконувати Берлін, щоб лишити собі два, чекати цих поставок зі Сполучених Штатів і хоча б один передати Україні. Ну, ось така ситуація. Ситуація складна, втім, ну, ця модель, нова модель, як каже Трамп, почала працювати і працює успішно. Колеги.
Дмитре, а що стосується ультиматуму Трампа, оцих п'ятдесяти днів, які він дав Росії для досягнення домовленості щодо перемир'я, яка з цим ситуація?
Тут неймовірно цікава історія. Я не знаю, чи ви побачили, думаю, що побачили, впевнений, що навіть в ефірі про це говорили, але про це почали говорити і тут, в, у самих Сполучених Штатах, що з цих п'ятдесяти днів минули вже перші десять, ну і треба би зрозуміти, треба би почути позицію американської адміністрації, чи вони чекатимуть закінчення п'ятдесяти днів і потім робитимуть якісь певні висновки. А нагадаю, що ультиматум Трампа, що за п'ятдесят днів Росія має дійти домовленостей щодо перемир'я або будуть санкції, або є якісь такі, ну, хоча б попередні внутрішні е, невеличкі дедлайни. І якраз напередодні був я в Державному департаменті, там був великий брифінг, ця тема обговорювалася і в кулуарах, говорив я і в дипломатичних колах, і з журналістами, ну і з трибуни речниця Державного департаменту якраз про це говорила, і вона сказала, тут цікаво, що висновки можуть зробити і раніше п'ятдесятиденного терміну. Пояснила, цитую. Коли президент окреслює період часу, то мова може йти про будь-який етап в рамках цього періоду. Тобто мається на увазі, що своє рішення або позитивне, або негативне Трамп може ухвалити і в межах цих п'ятдесяти днів, тобто швидше, але не пізніше. Цікава логіка, треба її зафіксувати. Якщо проводяться повноцінні переговори, процес рухається, все може змінитися дуже швидко, прогнозує Державний департамент. Я поясню, чому така увага до цих чисел і до цього дедлайну. Справа в тому, що якщо відрахувати п'ятдесят днів, то це друге вересня, а саме на третє вересня, тобто практично в той самий день, ну там плюс-мінус доба, Пекін хоче провести військовий парад на честь вісімдесятиріччя перемоги над Японією, і Сі запрошує світових лідерів. Ну і з'явилося вже чимало і розмов, і спекуляцій, і навіть, ну, таких припущень, що саме в Пекіні могла би відбутися зустріч Трампа і Путіна або тристороння зустріч, зустріч Трампа, Путіна і Сі, якщо, звісно, і Путін, і Трамп поїдуть. Ну, з цим цікаво розібратися, чому, тому що Путін точно їде, це вже Кремль повідомляє. Ну, от американський президент станом на зараз лише припускає, що він міг би відвідати Пекін. Е, сказав, ймовірно, зробимо це в недалекому майбутньому, скоро прийму рішення з цього приводу, тобто, бачите, не дає поки стовідсоткової гарантії. А на пряме запитання журналістів, якщо ви поїдете, чи готові ви будете зустрітися там з Путіним, теж від нього почули, цікаве. У нас, можливо, багато зустрічей, мене запросили багато хто, прийму рішення найближчим часом. Тобто, бачите, він створює ту таку невизначеність, яку він звик створювати під час бізнесових переговорів. Цю стратегію зараз переносить і на зовнішню політику, але неофіційно я чую в дипломатичних джерелах, що вірогідність проведення цієї зустрічі, якщо всі таки поїдуть, є великою, і станом на зараз пропрацьовують різні варіанти, зокрема і варіант двосторонньої або тристоронньої зустрічі в Пекіні. Знову ж таки, це поки не рішення, яке е, станом на зараз виносили на рівень президента Трампа, а поки його команда для нього готує різні варіанти дій. Ну, по, по великому рахунку, є лише одне обмеження. Вони хочуть результатів, вони прагнуть результатів, це те, на що їх орієнтує і сам Дональд Трамп, ну і тому Що буде після цих п'ятдесяти днів, залежить насправді від дій Москви, від готовності йти на поступки, від готовності проводити переговори. І в залежності від цього результату, в залежності від того, чим відповідатиме Москва, якраз буде чи один результат, ця можлива зустріч у Пекіні, яка таки може відбутися, або жорсткі санкції, над якими теж працюють тут, працюють в Конгресі дуже активно. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже-дуже дякую тобі. Це наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко на прямому зв'язку з Вашингтона із самої будівлі американського конгресу. Дякую тобі.